Всім привіт! Прийшов я до своєї копанки. Е, сьогодні будемо робити столик. Столик, лавочки, побачимо. Сьогодні, може, зробимо, а завтра вже поставимо. Заб'ємо, точніше, цей столик і лавочки. Е, привіз я доску. Ну, доски. Там багато. Там каже, що типа, ну, у воді лежали, я спитався. Кажуть, вони їм не треба. Я кажу, ну мені любі підійдуть, скажімо так. Е, Гвоздики зараз повитягаємо, бистренько взяв кла- пласкогубці. І все зробимо. Так, думаю, зараз саме перше взяв чоботи, перезуюся. Вон лежать. І полию тут, а, там розсада розсадена, посадена точніше. Полию, а потім вже будемо робити столика. Так як вирішив, щоб е, не їздити по сто раз сюди сьогодні. Прийшов і зробимо зараз все. Завтра, що ми прийдемо, то доробимо наш столик. Так що давайте будемо починати. Так, все. Е, пішов я полив там розсаду. І тепер, думаю, на цьому місці тут зробимо столика. Саме перше зараз в мене є ось така от доска. Треба з неї гвозді витягувати. Зараз чистимо її таку. І думаю, ось такий в ширину буде. Ну і ось так от буде тут а, в ширину ще ось так от, а в довжину ось як ця доска. І зробимо звідси лавочку одну і звідси. І спинки до них. Так, ось таке тут дерево, думаю, на один стовпчик підійде. І десь там ще виріжемо ще один стовпчик. І потрібно буде ще чотири на лавочки. Так що ось ножовку я взяв. І думаю, десь отак от будемо її різати. Ну, його, це дерево. Так, вирубав я ось такі от два стовбики буде тут. За це вони там, ну, взагалі поклав, щоб вони стояли. Отак от. Плюс-мінус це вони так і будуть стояти, але зараз зроблю столешницю і вже виставлю їх. І думаю, десь отак от посюди забити. І буде якраз так, щоб по пояс, щоб були в висоту вони.
І наверх столешниця заб'ється. Так що будемо робити столешницю, витягати гвозді і так далі. Так, зробив я, ну як зробив? Відрізав ось такі от. Відрізав я ось такі от е, поперечні, щоб були ломаки в ширину. І зараз, думаю, перекину, зіб'ю тут, а гвоздики в мене остались, я повитягав з них, з цих же ж досок. Ця трохи довша доска, я її зіб'ю цей, і потім там торцану її так. Ножовкою, все у мене ножовка. Так що давайте приступати. Думаю, саме перше це переставлю. Плюс-мінус такого буде від краю ця доска. Тут. Так, де наші гвоздики? Так, ось якраз буде. Якраз пилюка ця облетить. Може, нас- наступний раз візьму таку щітку по металу і обчешу, ну, обті... ви, скажімо так, вишкрабати це болото, так як я кажу, що лежала вона так, треба ось сюди, щоб прибити, бо трохи. О. І тепер ще один. Ось так от. Так. Тепер, думаю, забиваємо сюди ще одну і будемо дивитися, як цю вже забивати сюди. Так. Рівняємо тут. Щоб зазори такі невеликі були. Ось так от. Беремо. О. Такі невеличкі гвоздики знову беремо. Зараз трохи вирівняю їх.
Знову ж таки рівняємо. Зараз підкладу під низ ось таку ломаку, щоб впер, ну, вперлось воно. І так. І забиваємо. Ось так от. І думаю, тепер десь отут будемо забивати гвоздики також. Так. Так що буду я робити? Так. Зробив я. Як зробив столешницю. Ще осталося торцанути всього цю ломаку, відрізати такому. Вони вже обсохли. Я їх там так склав, щоб вони, ну, плотно не прилягали одна до одної, їх вітром тут обдуває, вже обсохли. Так думаю, зараз торцанути і будемо забивати стовби, потім обріжемо їх. І думаю, вже набивати тоді нашу столешницю. І зробимо лавочки. Думаю, лавочка буде в два рази вужча. Ось його як отакого. Скільки саме ще треба, он до, я думаю, хватить доски на лавочки. Так що такі от справи. Так, стоїть наша столешниця ось вже. Тут цю ломаку торцанув. І думаю, буду пробувати забивати наші стовби. Зараз саме перше витягну його. І чим поглибше його. Он тільки забив стовба, і вже в ямі, як би вам сказати, вода появляється. Так, це й достатньо, думаю.
Так, і ось так будемо забивати.
Так. Трохи його так підрівняємо. Я думаю, що я десь отакого заб'ю. Чи отакого, щоб він був. І думаю, буде нормально. І думаю, це вже буде якраз. Наверно, не буду обтісувати кору, хай так і буде. І все. Думаю, трохи його вирівняти. Тепер так само цей стол забиваємо. Так, зробив я ось такий от столик. Е, трішечки він ще неустойчивий, трохи хилитається. Е, потрібно, завтра я прийду як, то візьму ось такий от гвоздь. Цей просто староватий вже, це я витягнув із доски, думав, підійде. Е, один в мене був, там в сумці лежав, ну, в портфелі. То я забив з цієї сторони, а з цієї сторони не знайшов ще одного, то потрібно буде забити. Не зовсім рівно, але я думаю, нам підійде. Тепер щас там є невеличкі такі гвоздики, щас покажу. Є тут а, такі невеличкі гвоздики, повитягав я із досок. І щас ще повитягаю. І думаю, зроблю ще для лавочок. Ну, ось тут буде одна лавочка, як я вже казав, і там. І будуть ось такі наподобі спинки в них. В ширину так само ось. Трішечки більше, це така, як тут я торцував. Ну, будемо підбирати всі, щоб рівні були, якщо що, торцанемо там. Там пару штук, по-моєму, було більших таких, а то всі одинакові.
Ну і ті однакові, просто е, трохи більші і менші є. Так що ось такі ось справи. Сьогодні не буду чистити копанку. Так що там я зробив підсачку спеціально, щоб осталося тільки держака зробити до неї. Такого довгого десь хочу знайти, вирубати треба. Ну і треба, щоб сухий був. І немає ніякої заготовки. Думаю, може, десь тут знайду. Там повинен бути. У мене лежить. І буде тут підсачка вже. Бо ту, якою я чистив до цього і якою я виловлював рибу тут, я її забрав, ну, додому. Тому що тут вже ходить багато людей, так що треба забирати вже. А цю, я думаю, будемо десь ховати тут в себе. В очереті, в горозі десь будемо ховати. Так що ось такі от справи. Думав, у цьому відео я піду на якусь рибалку, ловушки якісь ставити. Але тільки що ось тут буквально, ну, по городі проходили, рибаки питаються, що там, як, клює чи ні. Кажуть, що взагалі не бере нічого. Е, пізніше ми підемо там до дамби, глянемо, може там щось є. Скоріше всього, там уже то нічого немає. Так як ось це перший день сонця був, і, як би вам сказати, вода ще холодна, і риба віднерестилася. І цей, вона щас в неї, ще й тим більше йде перепад води, вода різко падає зараз. І вона десь в очереті стоїть собі. Віднерестилась, що їй робити ще. А думаю, прогріється вода, то вже будемо йти ми на рибалку. Ось так ось це виглядає з цього боку. Ем, лавочка ще не прибита. Я її приб'ю наступного разу. Ну, як наступного разу? Я думаю, завтра в мене вийде прийти сюди. І я дороблю це, що сьогодні почав. Скажімо так, половину я зробив. І видно ось тут, як щось ходить. Такі сліди, бачите, остаються. Якісь пташечки невеличкі. В лелеки, то я думаю, і в чорногуза більші. Ну, лапи. А от якоїсь меншої пташки це якраз.
Пішли волни, якщо вам видно. Щось попливло. Там, де текла вода, все вже висохло. І треба буде почистити якось жабуриння це, так як дуже сильно затягує. О, ось в яму ступив, то болото затягує. І ось тут саме джерело, скажімо так. Там трохи дамба протікає. Такий, скажімо так, струмок невеличкий. Далеко він не. Тут а, також болото. Тут. Але я думаю, ось таке сонце, як сьогодні, то воно висохне. І тут ось такий струмок. Протікає туди. І потім попід очеретом він протікає аж в ставок. Ставок, озеро. Ось так от там очерет виріс. Щось він сильно не росте, ну але так. І ось тут же так непогано почав рости очерет попід берег. Так само он. Так, зараз перестрибну на цю сторону. Тут ось така от ялиночка росте. Як я знаю, то це велика кислотність і вони ростуть. Так що ось так от ми сьогодні попрацювали, зробили столик, лавочку майже доробили. Завтра я прийду доробляти. І ось такі от справи. Думаю, матеріалу буде достатньо для відео. Так що зустрінемося завтра. Всім привіт! Прийшов я на наступний день е, до копанки. Е, взяв ліль, лійку, точніше, на цей раз знову. Зараз бистренько полию. Е, приніс ще досок, там покажу пізніше вам. І доробимо вже наш стіл і лавочки.
Так, пилив я там, що мені потрібно було. І ось такий, скажімо, ну, у нас називають піддони. А це він в воді лежав, там не потрібним їй, не потрібен їм був. І ось це я його взяв. Зараз розберемо. Е, ось ці грубші підуть ось сюди на стовпчики, замість, ну, так його, як оці. Думаю, вони підійдуть. І що там останеться, вже буде на мостик. Ну як, вимостку. На вимостку нашу. Ось так ось ми будемо розбирати. Спочатку повитягую ті, які стирчать. Ось якийсь взагалі відламався. Зараз такого будемо піддівати і відбивати. Або такого. Ось вилазять також. Так. І будуть нам ще ці гвозді на лавочки. Одна лавочка вже готова. І ось цю ще потрібно прибити, бачите, вона ще не зовсім цей. Потім спинки зробимо до них. Так що, буду працювати. Так, перша є доска. Ще такі непогані вони, вони обсохнуть і будуть. І тепер таким самим образом відбиваємо другу. Наступну, точніше.
І ще одна доска є.
Ще одна готова. Ну, ця вже така собі. Ті ще дві були нормальні, а ця вже.
Так, ось ще це не забиті стовби, я їх просто, ну, скільки міг руками туди затовкнув в болото. Лавочка ще не прибита також. Це я підбираю, щоб було ось того. Ці доски стояли прямо на ось цих стовбах. І так само тут підібрано, бачите? І думаю, посередині може кинути ще стовп. Але вирішив, що ні. Зробимо тут його вимосток невеличкий. Чи з цієї сторони, чи як. Так що каву зроблю вимосток. І будемо забивати наші колишки і прибивати лавочку. Так, ось що вийшло. Забив ось так от. Е, тут по два гвозді кожен стовп е, вбив. І ось так ось вийшло. Щас ще стіл хилитається. Щас я його гвоздям, які в мене тут остались, ще трохи повитягував з цих досок. Е, заб'ю. Е, може пізніше на завтра чи післязавтра принесу ще один такий трап. Там ще є. І вже зробимо тут вимостку таку нормальну. Ну, не то щоб ухти, але думаю, нам буде достатньо. І вчора я приходив сюди ще раз, після того, як ми робили це все діло. І бузок Не знаю, чи в мене вийде щось з цього. Е, взяв сікатором, е, відрізав гілячки ось такі, на деяких листя є. І тако позастромлював попід берег ось. Ось. Ще одна. І ось так ось це позастромлював. Побачу, чи він приживеться, чи ні. Чи взагалі таким способом можна виростити бузок. Надіюся, в мене вийде. І щоб потім листя не падало, ми всі гілячки обсічемо, щоб, ну, там же ж, допустимо, такого відрізаєш цю гілячку, тут виростає ще дві. Ну і вони такі будуть, листя багато на них, вони пишні будуть. Я ж кажу, щоб потім не летіло, ми його просто по, пообриваємо листя, зробимо так, щоб чим поменше летіло в копанку. Так як це гіляк, то я моє повідрубую їх таку, щоб не летіло, чим, ну, менше, щоб летіло цього листя в копанку. Е, вчора я відкривав ось тут, е, доски витягав і трохи спустив води, щоб стягнуло це жабуриння. А он щось мулить. Якась рибка. І щоб, ну, щоб стягнуло це жабуриння, це все, бо така пленочка стоїть над водою. Застояна вода. Але дивлюся, що все одно треба брати підсачку і все вручну чистити. Бо так воно, ну воно ось тут стягнуло це, а там уже не затягує, бо вже мало води стікає, швидко вода сходить. Та й так. Купили ми наш столик, лавочки. Думаю, спинки не буду вже робити. Ну, колись хочу, то зроблю, але я дивлюсь, що і так нормально. Лавочки, ну, як би вам сказати, нормальні, тримають. І думаю, на наступний раз прийдемо робити вимостку. Так як накладаю я таких ломак, щоб, ну, можна було чим поближче до води підійти, щоб коли воду набирати чи ще щось. А вони зариваються, ось тільки що прибрав, там кучу тих ломак. І в мене тут було трохи пленки в шалашові тому. І зараз я накрию доски тут, я їх так склав, зараз вам покажу. Так що будемо накривати і, напевно, направлятися додому.
Ось так ось я склав доски. Ось. І он є пленка. Зараз накрию. Покажу вам, як я їх накрив. Ось так ось я накрив доски з всього. Хай так і будуть. Може, ще зараз покладу пару ломак так наверх, щоб, е, якщо вітер буде, щоб не підняло цю пленку. Склав декілька слоїв, так як вона дирки де-не-де є. Якщо тобі сподобалось таке відео, як ми зробили ось такий столик і лавочки для нього, пиши, став лайк і всім пока.